Всім привіт вам. І, значить, у нас появилася ось корівка. Почти божа. Ну, але я не зоофіл. І корівок я не дуже люблю. Хоча на- намалювали і гляньте, реально з жіночими ногами вище колін почти. Ну, але вона якась така дуже міцна в плечах. Да Бог його зна, що там. Ну, як ми бачимо, груди в неї жіночі, то вона явно корівка, а не бичок. Значить, це буде огляд лише такий поверхневий, бо я її, на жаль, не маю в наявності. Да й не факт, що так як такий, який я щасливий в цьому рейду ссаному, то навряд вона ще й буде в мене. Це не виключаю таку можливість. Це у нас підтримка легендарна. Ну, як про мене, непогано намалювали її. Що вона тут уміє, хоче? Так, ага. Їй треба точність. Але я вам зараз висловлю свої думки, свою думку. А ви вже вирішуйте та пишіть в коментарі, що ви про це міркуєте самі. По параметрам нашої героїні дивимося. вісімнадцять з половиною тисяч здоров'я, це для підтримки, ну, не супер, бо я бачив щось там двадцять дві тисячі, будь-то саме великий, чи навіть двадцять три тисячі, тут у нас вісімнадцять з половиною, але не зама-, не замало. Атаки у нас як таково маленька вона, але не дуже і забичена, не вісімсот. Захист у нас дуже гарний, як для підтримки. У нас гарна швидкість, а далі все по самому мінімуму. Точність, опір і так далі. Тепер перейдемо до навичок та буду робити висновки по поводу них. На жаль, як я вже сказав, теоретичні, бо я її не маю. Е, дивимось нашу пасивку. Тупіт копит заповнює власну шкалу ходу на п'ять відсотків щоразу, коли бонус, накладений на союзника, усувається, передається, крадеться або го-, або його дія спливає. В принципі, таке щось от подібне у нас є в цього. Зараз, зараз, зараз. Блін, це вже склероз, старість прийшла. По-моєму, Огрен, да, він у нас? Да. Ось, о, тобто, щось таке от.
Ось, лікує кожного учасника команди на п'ятнадцять відсотків власного максимального здоров'я щоразу, коли щит, накладений цією звичкою, <coughs> припиняє діяти, усувається або руйнується від атаки ворога. Ну, тобто, от, от таке щось подібне я в інших героїв, героїв, героїв таке, такого подібного не було. Ну, я про оці от там, коли бонус накладений, усувається, передається, крадеться. Тут всього лише заповняється шкала хода на п'ять відсотків. п'ять відсотків це дуже мало. Ну, от представте, у вас уся шкала це сто, а це вам, от, представте, поділіть цю всю шкалу ходу вашого на двадцять частинок, і одна частинка буде це складати якраз п'ять відсотків. Йдемо далі. Танок війни. Ходів у нас п'ять, але за допомогою двох книжок але, або двох лорайок прутких ви зможете зробити ка де три ходи. Накладає блок штрафів на всю команду на два ходи. Ну, з таким приколом героїв у нас, ну, точно можу назвати штук п'ять точно. Але тут, бачите, ще прикол в чому. Також заповнює ком-, шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків. Тобто йде залив. Непогано. Зовсім навіть непогано. При варіанті в три ходи ка де це зовсім-зовсім гарний заливщик. Йдемо далі. Прудка навала. Атакує всіх ворогів. сімдесят п'ять ш-, шанс відсотків накласти зменшення опору велике на два ходи. Але з книжками стане сто відсотків. Заповнює власну шкалу ходу на десять відсотків за кожне зменшення опіру, накладене цією звичкою. У-, шкода залежить від атаки, яка у нас невелика, але не дуже мала. І також ми це можемо, як, як я вже сказав, за допомогою книжок апнути до ста процентів, відсотків, тобто, та зробити перезарядку до трьох ходів. Будто все зашибісь. Але по поводу зменшення опіру. Е, дивіться, весь прикол в тім, що зменшення опіру є шанс накладати на дуже-дуже товсту команду.
Тобто це отакий герой, як ця корівка. Ну, я б, я б не сказав, що от оцей на, на зменшення опіру накласти, це реально. Якщо команда дуже-дуже сильна, то, як про мене, краще взяти затанковану мадаму або щось іще в такому дусі, яка буде знімати дебафи і, і накладати напряму вже всякі там зменшення захисту та зменшення атаки, як це робить, робить мадам Серіс. Тобто, от, от на що атакує всіх ворогів, це добре, але урона великого тут не буде. Ну, а насчет зменшення опіру я вже вам висказався. І основна атака — це у нас позбавлення переваг, атакує одного ворога двічі. Кожний удар має п'ятдесят процентів відсотків шанс вкрасти один довільний бонус. І трішки апається шкода. От такий от герой. Щоб сказати, люта імба, ні. Щоб сказати, дике лайно, ні, бо є набагато худші, гірші герої. Тут все-таки от оцей блок штрафів цікава тема. Ну, тут така, ну, не знаю. Ну, як про мене, це не той герой, за яким би я аж хотів його занадто, ні. Але якщо б вона випала, я б її, мабуть, би все-таки, та не мабуть, я прокачав, бо в мене з покручами не дуже. Хоча от от час от оборотні, оборотні, це на російській, а тут чомусь на українській мові рейд перевів покручі. Ми в сільській українській школі вчились та сто процентів, сто відсотків я пам'ятаю, як нам казали, оборотень – це перевертні. Це більш схоже, а от покручі, то Бог з ним. Ну, отака от у нас корівка. Думайте самі, рішайте самі. Я, зрозуміло, що я її точно робити не буду. Мені щось послі-, пос-, останній час все влом із-за оцих дебільнуватих відкриттів.
Тому що, е, як якомусь новичку, я нічого не хочу сказати поганого проти новачка в нашій грі, але якомусь новачку йому, наприклад, Сіфі випадає з первого уламка фіолетового, який він отримав, пройшов, пройшовши на легкій сложності кампанію, просто на легкій. Там дають фіолетовий уламок, і він його відкриває, а там Сіфі. Я, наприклад, знаю двох таких людей, двох. І один з них це в реалі мій товариш, добрий знайомий. От така от фігня. А тут, скажімо, я не кажу конкретно Сіфі, а тут граєш чотири роки, от першого вересня буде чотири роки, як я граю в рейд. А в мене нема дуже багатьох героїв, яких би я хотів. От і все. І я, я навіть не хоч, не буду перечисляти епіків, цю ту, легендарних, войдових, ні. От, наприклад, от Рагаша, нема, нема, ну і так далі, і тому подобне. Я можу любу фракцію відкрити. Оцього я дуже хочу, його в мене нема. От і все. Ну, тобто, от, а це бажання дуже-дуже падає після цього. Я, он, можете подивитися відео, у мене на, на всі мої відкриття є. Це єдине, що я отримав, про що я ні каплі не шкодую, так це е, оцей варвар, якого я навіть ще й не качав, Алсгор Багряний, який я, якого я брав по гаранту за сто п'ятдесят чи за скільки там сто вісімдесят каменів. Да. От насчет нього я не шкодую ні разу. А все те, що мені випадало, воно відкрив одинадцять цих хоч, як їх, золотих каменів на ету. Ось о, було ось о, зовсім недавно Леді Кімі. Було на неї ікс десять. Мені ж прийшла топова Лега, е, в кавичках зовсім топова. А хто там у мене прийшов? А, якраз, якраз ця й прийшла, ну, прийшла ось о, Леді Норог, також похожі. Ну, з Кімі я маю на увазі. Отакі от, а воно все відкладається, відкладається в душі і дуже падає бажання, дуже, як кажуть, гратися. От оце, я не знаю, як у кого, а в мене, наприклад, так. Напишіть свої думки, що ви про це думаєте, а також про теперішнє злиття на нашу божу корівку. От така фігня. Ну, все. Мабуть, більше тут казати нічого. Корівка, вона і в Африці корівка. Але, як була пісня, ти мені зоофіл не говори, лучше мне собачку подари. Ну, такі діла. Ну, все, всім пока вам, всім вам добра, щастя і миру.